Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні хочу продемонструвати сорт Ландиш. Ось такий білий сорт, мускатний, такий ароматний. Їсиш, наче присмак якихось духів. Ну, класно так ощущається вкус. Ну, не приторний, нічого, не терпкий. Єдине в ньому мінус — це шкірка така. Ну, типа товста шкірка. Ну, для їсти його цікаво. Цікавий такий. Смак я вже сказав який. Зараз зважимо. 14 грам, 13, 12 грам ягодка така. Такий, я б сказав, водянистий, ну при цьому дуже цікавий. Такий він тече аж. Ось одна кісточка тут. На 15 вересня він вже готовий повністю. Да, шкірка така хрумка, товстенька. Так, що ще в нього? Обсипання квіток. Тобто він обсипається, дуже сипеться. Але там роблять пінцировку. Може, в наступному відео розкажу, що таке пінцировка. Кажуть, допомагає, але я нічого не робив. Ось я отак оставляю. Як те, що обсипалось, ніякої хімії не бризкаю для лучшого опилення. А ось. І такі гронки доволі, ну, різні виходять. Воно, типу, потім ягода набирається крупна і воно так заповняє гронку. Те, що обсипалось, цвіточки, ну да, він, оце мінус, що він сипеться. Ну, але ягода набирається і доволі смачний, і доволі гарні риночні такі гронки виходять, і крупна дуже ягода на вид. Ну і по весу теж нічого так нормально. Ось є і крупніші. Ну, бачите, тут гронка така не запилилась, видно, тут вона була в листі. Ось, кожен, хто заходить, ось в мене винограду тут, кажу, оцей попробуйте. О, оцей, каже, точно буду брати. Цей мені точно ріжте, потім іде, пробує далі. Ну, тобто ні одна людина на моєму участку, яка була, не пройшла мимо цієї ягоди.
Не пройшла мимо цієї ягоди. Лоза вже, дивіться, визріває. Некоторі лози вже доверху доросли. Такий, я б сказав, сильний в рості кущ. Ну, бачите, некоторі грони чи ці лози такі ось маленькі. Ну, це я трохи тут неправильно зробив, поставляв такі лози. Ось, ну, в принципі, вже визріває все. Все класно. Ось тут навіть така лозинка, ось грона зріжеться, піде визрівати. Ну, на плодоношення є що залишати. Ось такий виноград. До болячок теж нема на ньому, не бачу, так що болячки були. Якісь грибкові, лоза чистенька. Все добре. Так, що ще по ньому розказати? Ну, оце два таких мінуси, що він обсипається і шкірка. Буває, людям не подобається, що шкірка така товстенька. Ну, вона класно жується. Такий смак, привкус такого ароматного, якийсь наче духів, я думав, поначалу. Ну і не приторно. Легко їсти її, цю ягодку. Багато хто поубирав з участків із-за її поганого запилення. Ну, у мене ось класно вона себе чувствує. Я питав у опитних виноградарів, що ви робите для опилення. Каже, я нічого не роблю. Вона наливається, в те, що обсипається, должно, то обсипається, а все інше набирається. Ось так. Так, добре. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, що думаєте про цей сорт, в які у кого є ідеї і чим його можна замінити, цей сорт, який є вкусніший сорт, може хто знає. І більш лучше запилення, там шкірка тонша, дуже смачний такий цікавий смак. Пишіть, буде цікаво почитати. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. І не забувайте підписуватися, бо далі будуть цікаві відео і щоб ви їх не прозівали. Все, всім дякую за перегляд. Пока.